Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про Масляну, про піст а також про Пасху. Отець Ігор Яців у нас в студії. Доброго дня.
Добрий день.
Це керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви. Масляна. Таке дивне поєднання, одне зі свят, яке поєднує і християнство, і
Язичництво.
Язичництво. А як взагалі церква ставиться до поєднання таких свят
Язичницьких?
Так, і християнських?
Так, дивіться. Насправді, в християнство як таке, наша віра в Бога, радше так можна сказати, вона має свої національно-культурні особливості в кожного народу. Тобто ми віримо в одного Бога, але кожний народ свою цю віру проявляє в обрядах, богослужіннях і так далі, згідно з певними традиціями, культурними і так далі. І тут тому немає нічого дивного, що ці поганські звичаї, які були, подібна історія, зрештою, на Різдво, колядки, Маланки, Василя і все інше. Тобто ті традиції поганські, які для того надавались, назвемо так, їх просто трансформували. Назвемо, не просто переіменували, але надали іншого змісту. Тобто, коли ми ось оспівуємо вже не якогось поганського Бога, але правдивого Бога, народження, наприклад, Ісуса Христа в Різдві. І тому тут немає нічого дивного, що Церква Христова, вона просто вбрала в себе, окремо, зокрема, якраз на цій землі, де ми живемо, вбрала ті культурні особливості, які були, і їх трансформувала в спосіб богопочитання, сучасний спосіб богопочитання.
А як зрозуміти правильно сучасному мешканцю України поганський Бог? Ну, тобто ми розуміємо так, що це якийсь поганий Бог, а тут у нас якийсь гарний Бог.
Ну, дивіться, тут йдеться просто про те, що в часи, поки люди, народ певний, певна суспільність дійшли до певного розуміння Бога, пошук Бога. Буває, звичайно, людина як від природи, вона релігійна. Тобто немає фактично людей арелігійних, в розумінні, які не вірять ніщо. Так? Тобто це насправді, ну, неможливо, це нереально, це брехня, коли хтось так говорить. Ось. Але йдеться про те, що коли людина йде в цьому пошуку Бога, вона перед тим, ніж пізнає цього правдивого Бога. Ну, наприклад, от Ісуса Христа пізнали завдяки проповіді апостолів. До того часу, поки апостоли прийшли в певні місцевості, люди собі витворили своїх богів. Хтось там ідол якомусь там з дерева, хтось там з каменя, хтось там поклонявся стихіям якимось природи і так далі, і так далі. Чому? Тому що, кажу, природньо це є внутрішній, вроджений, назвем, потреба людини, почитання, потреба людини чогось духовного, не матеріального того, що вона бачить. І тому це Десь та історія розвитку, історія проповіді, історія, сьогодні називаємо це місія. Тобто, коли християни йдуть з місією в ті землі чи до тих людей, які не пізнали Христа, і їм проповідують Христа. Тобто без насильства, без, принаймні сьогодні, бо ті помилки, які були в історії церкви, це інше питання, але сьогодні, принаймні, це робиться без насильства. Тобто є проповідь Євангелія, проповідь Євангелія Ісуса Христа. І той, хто хоче, приймає, хто не хоче, не приймає, це його вже вибір. Але завдання християнина – іти і проповідувати.
А масляна, є таке навіть поняття, як широка масляна. Тобто це таке гучне весілля, гуляння масове, і церква взагалі ставиться до цього спокійно.
Ну, дивіться, справа є в тому, що в духовному цьому подорожі духовній людини на землі є щороку найважливіше свято, яке ми називаємо Великдень, Воскресіння Христове, Пасха. Відповідно, для такого великого свята відбувається передбачений церквою, канонами церковними час підготовки, який називається в даному випадку Великим постом, Чотиридесятницею. Тобто впродовж днів людина готує себе до Воскресіння. І для того, щоби також, знаєте, тут є ще той момент такий педагогічний, коли церква, як то сказати, дуже второпно вводить людину в піст. Тобто, наприклад, минула неділя, яку ми прожили, називалась м'ясопусна. Це означало, що ось це був останній день, коли християнин мав вживати м'ясо. Відтак, тобто, ще ось цей тиждень називався сиропусним, і закінчується він сиропусною неділею, або як її називають ось цією масляною, тобто, коли ми прощаємо також молочні продукти до часу Воскресіння. Тобто, такий собі плавний вхід в піст, і тоді також і вихід з посту, знову ж таки. Тобто це не має бути одразу не знати що, тому, наприклад, є Великдень і цей тиждень, який по Великодню, називається загальницею. То це означає, що це час, коли немає посту, але це одночасно час, в якому не передбачені якісь гучні забави. Тобто це радше ми маємо переживати в духовний спосіб радісну подію Воскресіння Христового, але не переключатись одразу там на весілля свої приватні, інші, інші речі. Ось. Тому є тут така собі педагогіка. І йдеться про те, щоб ми просто, що ми вкладаємо в день, який ми називаємо Масляна чи Сиропусна неділя. Тобто, якщо для нас піст, який наступає з понеділка, це драма, тобто це позбавлення чогось, що на мені приємно, от раптом я змушений вже тепер не ходити на якісь дискотеки, гучні забави, можливо, хтось це любить в нічні клуби чи що інше. Це, коротше, драма така. Тобто я віруючий, але для мене драма, бо я 40 днів позбавлений того, що мені дуже хочеться. Тоді, звичайно, оцю масляну ми проведемо дуже гучно, ми там, якби кажуть, як в останній раз, знаєте. Ось. Але для християнина, віруючого, спокійного, як сказати, нормального християнина, не фанатичного і одночасно не якогось такого легковажного, тобто який тільки обряди дотримує, але не живе духом християнським. Сиропусна неділя – це просто поступовий час введення в щось, що є корисне. Тобто Великий піст – це не є покута, це не є позбавлення чогось, що є приємне, але це є час, коли ми думаємо про щось, що є інше, ніж ми думали дотепер. Тобто, якщо ми дотепер думали про ковбасу і сир, то тепер маємо думати про душу, про наші вчинки.
Ну, інколи здається, що піст – це обмеження. Мене обмежують там у м'ясі, у молоці і в інших продуктах.
Угу.
А навіщо? Яка мета?
Дивіться, отже, перша річ на загал, що потрібно нам розуміти. В часі посту, є таких 4 головних пости впродовж року церковного. Отже, в часі будь-якого з тих постів, наприклад, є завжди важливий не буква, а дух. Знаєте, в Євангелії, до речі, Ісус Христос картає тих, хто тримається букви закону. Називаємо їх фарисеями, Він називає їх фарисеями. Каже, ви лукаве поріддя, ви так якби говорите словами своїми одне, а духом живете іншим. От як цей в притчі про митаря і фарисея. Митар прийшов до храму і каже, ось я пощу двічі на тиждень, зі всіх своїх здобутків даю десятину. Тобто хороша людина в нашому розумінні. А він вийшов з храму засудженим. А митар, який просто себе бив в груди і казав, Боже милостивий, будь мені грішному, вийшов оправданим. Тому що цей в дусі прийшов до храму, а цей прийшов себе показати, ось який він хороший. Отже, так.
А можна приклад навести з звичайного нашого громадського життя?
Про.
Про букву закона і про дух, для того, щоб можна було так краще зрозуміти.
Ну, дивіться, я, якщо з громадського, ну, навіть візьмемо, їде водій і є пішохідний перехід. Якщо він зупиняється тому, що може стояти даїшник і він його штрафує, оце є буква. Тобто він страхом керований. Але якщо він за духом з пошаною ставиться до пішохода, він буде завжди зупинятися. Чи це рано, чи обід, чи ніч. Чи немає жодного даїшника, а це одинокий перехід, там, я не знаю, в селі. Він все одно зупиниться і пропустить пішохода. Отже, це десь от осмислення. Тобто, як ми підходимо до часу посту? Як певних буквальних приписів, ось там стільки кілограмів не можна їсти, стільки можна. Не наїдаємося м'яса, тоді, значить, наїлися грибів і червоної риби. Дуже гарно. Але це не піст. Це ми себе, знаєте, як сказати, ми дуримо і вважаємо, що ми щось доброго робимо. Насправді йдеться про духовний підхід до цього. Тобто це не час, коли ми маємо триматися якихось букв, приписів, але ми маємо духом увійти. Тобто це духовне осмислення часу посту, часу чотиридесятниці. Тобто коли ми звертаємо увагу на духовні потреби, ці приписи, вони й корисні. Але це не є, як вам сказати, найголовніше. Ось, тобто, якщо я, знаєте, Іван Золотоустий про це говорить дуже чітко. Слухай, ти, каже, м'ясо не їш, а товариша свого з'їдаєш.
Тобто, ти краще наїсться м'яса тоді, насправді. М'яса наїшся, а у ближніх своїх шануй, люби, прощай, терпеливий будь до них і так далі. Тобто тому от про то йдеться. Йдеться про те, що це є час духовного осмислення себе, в першу чергу. Не змінювати навколо тих, що навколо мене. Знаєте, от я зараз дружину маю змінити, дітей своїх в часі посту, там вони мають стати кращими, я маю стати кращим. Ось це є час і завдання на час посту.
А можна ще раз іншими словами, про що я повинен думати 40 днів?
Днів.
Як я повинен над собою працювати, щоб зустріти Великдень? З чого мені розпочинати у понеділок життя? Нове життя розпочати, почати бігати, піти у спортивну залу, перестати лаятися.
Отже, дивіться, дуже добре є, коли ми маємо, і це, що ви вже десь натякнули у своєму запитанні, коли ми на початку посту встановлюємо для себе певні зобов'язання, певні наміри. Тобто, ось, що я впродовж посту хочу ось таке. Тобто, наприклад, так як ви кажете, можливо, зайнятися спортом нарешті, щоб трішки наш живіт став стрункіший. Знаєте, наприклад. Ну, наприклад, чому ні? Тобто, я собі ставлю це зобов'язання, і я старатимусь це виконувати. І що важливо, роблю це не як фітнес, не як дієту. Знову ж таки, піст. Піст – це не дієта. В розумінні, ну, там, от м'ясо не їм, тим більше я знаю, що це корисно, час від часу розвантажити організм, і тому лікарі на мені говорять, що це добре, я тому пощу не як, я кажу, як духовна практика, але як просто для оздоровлення. Отже, моя мета розходиться з тим, що насправді передбачено. Отже, тут так само, якщо ми навіть оцей біг, ми маємо його присвячувати для нашого духовного зростання. Тобто не просто, що я стрункіший стану, але для того, що це практика, яку ми себе зобов'яжемо, воно допоможе бути мені більш самодисциплінованим. В чому полягають якраз, до речі, ті приписи? От, уникати м'яса, уникати молочних страв і так далі. Тобто уникати чогось, що хочеться, приємне, смачне, але я свідомо своєму тілу кажу: не ти будеш керувати моїм розумом, а мій розум буде керувати моїм тілом.
А обмеження, воно взагалі, ну, корисно для людини? Тобто це виховує дух?
Так? Ну, будь-яке обмеження, воно дисциплінує волю. Знаєте, тобто ми можемо, кажу, тобто головне завдання фактично посту – прожити його так, щоб ми могли в кінці цього посту побачити так, справді, мені вдалося запанувати над потребами свого тіла. Тобто ось воно хотіло вправо, воно хотіло вліво, а я його тримав прямо. Наприклад.
А чому саме 40 днів? Адже, ну, наприклад, там психологи, вони кажуть, що у звичку входить там такі справи, які ви повз 21 дня. Тобто нібито 20 днів достатньо для того, щоб звичка вже з'явилася. А тут 40 днів.
Ну, передусім, Сучасна цифра, вона, як сказати, зростала. Тобто, це перше. Друге, цифра 40 дуже символічна і часто вживана в Біблії. Тобто це і в Старому Завіті ми маємо використану цифру 40 в різних ситуаціях. І, наприклад, в Новому Завіті ми маємо 40 днів посту, ми маємо знову до Вознесіння також є 40 днів. Тобто ці цифри є 40 мучеників севастійських і так далі, і так далі. Тобто така цифра, яка десь має певний символізм також. Ось. І тому тут сказати, чому 40, я не думаю, що церква, коли встановлювала сучасний піст Чотиридесятниці, керувалася, що говорять медики чи психологи. Тобто вона встановлювала його радше з духовних якихось міркувань і потреб. Тобто це є Ісус Христос постив 40 днів, пам'ятаєте, на початку свого прилюдного навчання. І десь звідтіля, до речі, є та модель посту, тобто 40 днів до чогось важливого. І ось тут вона застосована якраз в часі Великого посту. Ісус Христос такий піст переніс.
Є хворі, є діти, є спортсмени, є інші якісь там категорії людей, які не можуть відмовитися від певної їжі, адже вони там працюють фізично, вони готуються до змагань, вони просто діти, вони хворі. Як їм виховувати свій дух і на що спрямувати увагу протягом 40 днів?
Отже, добре, що ви це запитання поставили, тому що воно справді допоможе нашим глядачам розуміти. Дивіться, справа в тому, що на загал маємо таку одну засадничу, фундаментальну річ сказати. Церква, вона добра матір, тобто це не мачуха. Їй не йдеться мучити своїх дітей, але навчати, виховувати, допомогти їм зростати. І ось так само і в цьому часі навіть приписів посту. Тобто приписи посту існують, але є багато винятків чи можливостей, коли людина оправдано може не дотриматись певного припису посту. Для прикладу, наприклад, людина, яка досягла 60 років життя, не має обов'язку постити. Тобто не означає, що вона не може постити, але вона не має обов'язку. В розумінні, якщо не має обов'язку, значить недотримання не приносить гріха. Вагітна, годуюча грудьми, важко хвора, людина, яка харчується в громадських місцях і не має вибору. Тобто ось в столовій робочій харчується робітник, він прийшов в їдальню і там йому подали котлету з макароном. Іншого вибору немає, він бере і їсть. І немає гріха. Подорожуючий. Інші там діти там до 14 років, здається, якщо я не помиляюсь. Тобто є багато таких моментів, коли людина оправдано не дотримується приписів посту. Але тут є важливо. Бо бачите, є таке важливе але. Ну, наприклад, людина вегетаріанець, багато це популярних. Можна сказати, ну він постник ціле життя. Ну, тоді він має не їсти щось з вегетаріанського меню, що йому приносить найбільшу приємність. І це буде його піст.
Той, хто не може уникнути споживання певних страв, які в часі посту заборонені, тоді має для себе поставити інші обмеження. Наприклад, я буду постити від Фейсбуку, або я буду постити від телевізора, або постити від інших речей, які мені, ну, без яких я, знаєте, дня собі не уявляю.
А тут вже гра слів, я буду постити на Фейсбуці. Тобто, так, да, це тут вже гра слів.
<laughs> Також, так. <laughs> Дописувати також, так.
А як дитині пояснити, що таке пост? 8-9 років. Нехай вона не постить і не зобов'язана, як ви кажете, але все одно вона запитує, що це таке?
Ну, це є час духовної підготовки для зустрічі Воскресіння Христового. Тобто, як будь-яка важлива зустріч в моєму житті, от мій прихід сюди на ефір також мав певну підготовку. Так, я вдягнувся в костюм, не так, як я був, наприклад, вчора. Так, я зачесався ще. Тобто, я готувався до чогось важливого. І те ж саме в духовному житті ми маємо готувати себе до чогось, що є найважливіше в нашому житті. Бо хресна жертва Ісуса Христа і Його Воскресіння – це найважливіше в житті церкви. Тобто це є праздник праздників і торжество торжеств. Тобто навіть от коли ми кажемо 12 найбільших церковних свят року, то Пасха туди не входить, воно є понад тим.
Угу.
Ось. Отже, годиться людині, як чемній, навіть скажу так, культурній, до такої важливої події, як Воскресіння Христове, себе достойно, гідно підготувати. І для цього покликаний якраз цей піст, коли ми матимемо більше часу. Бо коли ми почнемо постити від якихось речей, які нам приємні, в нас з'явиться той вільний час, простір, час десь застановитися над чимось, що є внутрішнє. Бо в тому бігу життя нашого, а воно чим раз якось здається швидше, можливо, для мене, не знаю, але здається для всіх, воно якесь таке швидше, воно так пришвидшується, що ми фактично не маємо часу для себе, для внутрішнього себе. Бо зовнішнього ми маємо там, знаєте.
Треба, мабуть, пояснити дитині, що таке дух.
Ну, дух – це то все, що внутрішньо ми багаті. Чим ми, тобто це все крім тіла.
Угу.
<laughs> Тобто все, що тіло, це мої волосся, пальці, нігті і так далі, це тіло. А дух – це те, що...
Мені здається, може бути зворотня реакція. Тобто я пояснюю дитині і кажу, що мультики ми не будемо дивитися, бо піст, ми не будемо їсти цукерки, це ж тобі подобається, ми не будемо там те робити, те. І вона образиться на ці обмеження. Що це таке взагалі за 40 днів, коли нічого приємного робити не можна?
Отже, дивіться, тому дуже важлива є історія. Дитина має сама це обрати. Тобто ми їй маємо запропонувати можливості, от ви перелічили декілька, можливо, бути інші, комп'ютерні ігри, ще, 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 ще. А дитина нехай для себе встановить Від чого і наскільки вона готова буде відмовитись. Ну, наприклад, не від цукерок впродовж 40 днів, але від цукерок від понеділка до п'ятниці, а вже в суботу, в неділю можна, наприклад. Тобто, бо чому? Бо якщо ми добровільно, ми тоді відношення наше до того зовсім інше. А коли воно примусове, воно дуже несмачне. І той піст, напевно, і не милий Богові, коли ми робимо щось з примусу. Чому якраз важливе було наше розуміння перед тим, ніж постити, тобто себе обмежувати, немов би мучати чимось, ми маємо осмислити, для чого ми це робимо. Тобто це має бути наш добровільний вибір, наші певні норми чи приписи, чи зобов'язання, які ми для себе встановлюємо. Так, вони складні, вони такі, скажімо, можливо, неприємні трішки, назвемо так, але вони, ми знаємо, задля чого. Тобто задля вищої цілі людина готова на певні жертви. Бо вона знає, для чого вона це робить. Отак як дитині зранку вставати до школи. Це ж не подобається, он доню, тормошу свою і давай до школи. Вона не хоче, плаче і ще. Але ми ж розуміємо, що потрібно. Я можу пожаліти, як батько, хай спить, але ж що з того буде далі? Тобто я все одно її стараюся, щоб вона прокинулась і пішла до школи. Тобто задля вищої цілі.
40 днів посту. Все одно, якщо ми кажемо про дітей, бувають моменти, коли діти там щось там нашкодничали і треба якесь там наказання. А як ставитися до цього? Ти ж повинен, ну, нібито виховувати дух і змінити ставлення до того, що там дитина скоїла. Або все ж таки є преступлення, є наказання, навіть під час 40 днів посту.
Ну, перша річ, знову ж таки, засаднича тут, яку ми стверджуємо як християни, і ми стверджуємо про Бога, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує, за зло карає. І, що важливо, оце покарання не є задля покарання. Це педагогіка. Так як сьогодні змінилася, я сподіваюся, не тільки в назві, але в дусі та система, яка називалася виконання покарань колись, а сьогодні це пенітенціарна служба, яка покликана не просто покарати злочинця, але допомогти йому переосмислити злочин і вернутися до суспільного життя іншою людиною. Отже,
Ну, це в ідеалі.
ідеали, це, знаєте, без ідеалів ми не маємо орієнтирів. Без ідеалів ми не маємо орієнтирів. Ми тоді живемо, просто куперсаємося ось так. Знаєте, коли ми постійно дивимося в землю, треба підняти очі до неба, до зірок.
Угу.
Знаєте, per aspera ad astra. Через терни і до зірок.
А отже, покарання.
Отже, покарання має, та, я не закінчив думку, отже, покарання має місце в вихованні, навіть от візьмемо конкретно вже в вихованні дитини, має місце. Але не покарання задля покарання, не покарання в емоціях, в нервах, коли ми можемо принести шкоду навіть здоров'ю, десь смикнули, десь вдарили чи що. Тобто покарання як педагогіка.
І тому радше, ніж, наприклад, там вдарити, це краще обмежити чогось. Ну, наприклад. Тобто не фізичне покарання, але краще покарання, обмеження від чогось, що приємне. Так? Тобто от від того, тому що ти, наприклад, там погано виконав домашнє завдання, а в тебе от знову двійка, так, як в тій картині, то, відповідно, ти сьогодні не будеш бачити комп'ютера хіба здалеку. І тоді це все, тобто це має мати...
Це не налаштовую дитину проти мене, я її обмежую.
Потрібно пояснити. Вона має розуміти. Знаєте, мені найбільш приємно, в мене троє дітей, Богу дякувати, і мені, знаєте, ознака того, що я, як то сказати, не перестарався, коли після покарання приходить сам і починається обнімання. Тобто це ознака чого? Значить, що все зрозумів. Тобто немає напруження, не виникло проблем, взаєморозуміння. Тобто немає сумніву, що я люблю дитину. Немає, не виникло, що я її ненавиджу, чи я її караю, чи я злий на неї. Тобто вона зрозуміла це правильно. Тобто вона визнала, що була неправа.
Ви сказали під час інтерв'ю, що церква – це добра матір, не мачуха, а добра матір. Я спостерігав обличчя священників, які є в церкві, вони дуже такі суворі. І для мене все ж таки це така мама, але дуже така сувора. От бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Тако. <laughs> Так.
А дивишся там як американський фільм, там вони співають, танцюють, там, ну, якось інакше.
Угу.
Чому в нас так все суворо? Там, як в мультфільмі про Кунг-фу Панда «Смех»? Я не знаю, що це таке. Не слышал никогда такого звука. От, ну, приблизно так.
Ось так. Ну, бачите, як вам сказати, це навіть гасло таке є, я, правда, не пригадаю зараз, сучасне гасло, не пригадаю, кому воно належить, але показати материнське обличчя церкви. Тобто наше завдання духовних осіб – показати. Тому що справді буває сприйняття церкви є якось такої, якоїсь мачухи чи дуже суворої матері. Але насправді так не є. І це, безумовно, з одної сторони, це залежить від особистих якостей того ж самого священника. Бо він та ж сама людина. Тобто від того, що він отримав сан, так, свячення священичі, автоматом він, як то сказати, в чудесний спосіб не перетворився на святу, на ангела.
А нам здається, що перетворився. Зірка там телебачення перетворилася, президент перетворився з звичайної людини. Там а священнослужитель, ну це взагалі, ну це...
Служитель. Так має бути, так як ви сказали те слово ідеал. Так? То для того є, наприклад, навчання в семінарі, яке полягає не тільки в тому, щоби навчити богослов'я, тобто навчити предметів, там, те, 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 і отримати відповідні оцінки тому семінаристу, але також дати йому пасторальне богослов'я. Тобто, коли він, певно, те ми називаємо словом формація. Тобто, коли він, крім того, що він богослов, в розумінні знавець богослов'я, він ще також є душпастер. А це вже, як вам сказати, ну, цього треба вчитись.
І хто має більше для того талантів, слава Богу, йому легше це реалізовувати, бути от привітним, усміхненим, не відлякувати людей, а навпаки притягати. А є кому потрібно над тим працювати. Ну, це його завдання. Більше того, обов'язок. Його ж ніхто не змушував прийняти священство. Але раз людина прийняла, от нам на дошці були на першому курсі написали: вибравши священство, ви себе прирекли на довічні студії. І це правда, на довічне навчання. Тобто, от поки священник живе, він повинен вчитися. Бо він вибрав собі це. Мене ж ніхто на силу в семінарію не запхав, не затягнув, не заманив там чимось пряником чи що. Це мій свідомий вибір. І раз я це вибрав, ну то я відповідальний тепер.
А як бути, якщо студент, наприклад, КПІ, вирішує, що на третьому курсі він не те обрав і йде у сільгоспакадемію? Як у духовній семінарії це відбувається?
Дивіться, отже, також цілком, навіть більше того, дуже вирозуміло поставився би я до цього. Для прикладу, навіть не потрібно далеко ходити. Мій брат, рідний, після першого курсу політехніки пішов в семінарію. А закінчивши семінарію, залишився мирянином.
Угу.
Тобто ось такий був його пошук. І я сьогодні дуже вирозуміло ставлюся. Чому? Тому що краще бути добрим мирянином, аніж поганим священником. Ну, правда. І тому таке саме і там. Чому час навчання в семінарії, коли ректорат до тебе придивляється, це не тільки коли ти вчишся, але коли тебе дивляться, на тебе дивляться. І потім, наприклад, тобі той ж самий ректорат дає характеристику. Можеш ти бути священником чи не можеш? Тобто надаєшся ти, щоб прийняти свячення, чи ти можеш просто залишитися випускником семінарії з дипломом, зі всім, але шукати собі у світі, в миру якісь завдання, які ти можеш виконувати. Тобто це є відповідально, а для того є певне, кажу, спостереження, є в семінарії духівники, тобто які, з одної сторони, мають бажаючим усім допомогти духовно зростати, а з другої сторони мають виявити, які не хочуть зростати. Ну, не туди прийшли. Ось тоді потрібно їм дати це зрозуміти, і нехай вони справді будуть добрими мирянами, ніж поганими священниками.
Я вам дякую. Від бесіди якесь таке полегшення, якесь таке, ну, світлий настрій.
Ну, то слава Богу.
Дякую.
Дякуємо Богу і за все.
Отець Ігор Яців, це керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.